Якщо жінка перевіряє телефон чоловіка, це не завжди про контроль. Найчастіше це про тривогу і недовіру до партнера. Коли, наприклад, в стосунках не вистачає емоційної стабільності, довіри, ясності, передбачуваності, відкритості, жінка починає що робити? Шукати, звичайно, підтвердження безпеки. І телефон в цей момент стає як питання: а чи я для тебе важлива, а чи можу я тобі довіряти, а можливо, ти щось приховуєш від мене. І важливо, це є порушення особистих кордонів. І в більшості випадків кордони порушаються не через бажання контролювати, ну, випадково так буває, а через страх втрати і недовіри. І чим більше насправді секретності в стосунках, різних реакцій, захисту, тим сильніша тривога і підозри. І на фоні цього можуть виникати постійні сварки із-за недовіри і ревнощів. І психологічно здоровий вихід із цього буде не контроль, а домовленість. Мати відкриті розмови, встановлювати чіткі межі приватності, прямо говорити про те, що телефон – це ваша особиста річ. І бути відкритим один до одного, тому що відкритість і чесність дає відчуття безпеки і довіри, тому що довіра – це є ключ здорових стосунків. І на кінець, спокій у стосунках будується не на доступі до телефону, а на чесності і довірі.